Хочеш грошей, натомість внутрішнього дозволу в тебе їх мати немає. Хочеш грошей, при тому ти великих грошей боїшся. Що в біса коїться? Сьогодні у відео поговоримо про те, чому в тебе немає грошей, яка в тебе психологія щодо грошей та чому ти хочеш одне, а натомість ти отримуєш хаос та біль. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор-коуч та ченнелер. Ще важливо сказати, що психологія обмеження чи психологія бідності чи програми жебратства – це є прерогатива три де мислення. А три де мислення – це є обмеження, це є виживання, це є страхи, це є заздрість, це є критика і це є неприйняття. Тож давайте раз назавжди розберемося з тим, чому у вас грошей немає. Загинайте пальчики, бо зараз буду називати критерії психології жебратства або психології бідності. Тож саме перше – це є створення образу, а не бути. Що тут мається на увазі? Це є брендові речі в кредит, це є копія брендових речей, це є покупка Б У, але при тому людям говориться про те, що це є новий продукт, або новий товар, або нова техніка. Або ж також, е, такі люди люблять гіперболізовувати ціну, тобто перебільшувати її. Що це означає? Що ви ментально не готові до нового рівня, але при тому ви створюєте такий образ. Ви обманюєте людей навколо, але це ще не так важливо. Важливіше те, що ви насправді обманюєте себе, що наче я вийшов чи вийшла на новий рівень, але по факту ось тут ви на тому ж старому рівні. Друге – це страх, що закінчиться. Це може бути страх, що закінчаться гроші, що закінчаться можливості, що закінчаться пропозиції. Сьогодні, що досі є такі інструментарії в маркетингу, коли говориться, що сьогодні остання можливість, тільки сьогодні, тільки для тебе, такої пропозиції більше не буде і тому подібне. Тобто досі є тригером для людей програма того, що щось може завершитися. Нагадаю, да, що це є три де мислення. Тоді, тоді для наших батьків це була така дуже тригерна історія, коли ковбаса закінчувалася в магазинах, коли хліба не було, коли грошей не виплачували. Тобто тоді для тої реальності це була правдою. Але ви сьогодні живете в іншій реальності, але при тому ви досі живете, дієте, реагуєте, приймаєте рішення з тих програм, а не з нових програм. Також тут хочу ще зазначити, що коли є ось цей страх, що закінчиться, і в контексті грошей, то ви дієте, реагуєте як жмот.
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 Грубо, але вже як є. Тобто оперуєте грошима, зажимаючи, затискаючи їх, бо є страх, що рано чи пізно вони завершаться, да, закінчаться. Але також ще хочу зазначити і сказати, що страх, що гроші закінчаться, є тільки в людей, які є досі в інфантильній ролі. Будучи тільки в дитячій ролі, в нас є страх, що щось закінчиться. Будучи в дорослій ролі, в нас є голова, є руки, є ноги. І людина в дорослій ролі знає і впевнена в тому, що в будь-яких обставинах буде, маючи голову, руки і ноги, я зможу гроші заробити. Наступне – це є знижки, або ж можна мені дешевше, да? Таке бажання прям поторгуватися, це такі, знаєте, ще навички, скажімо так, людей, які по ринках ходили колись-колись, але це ще не все. Можливо, ви стикалися з такою історією, коли вам говорили, якщо ви щось продаєте, так? Та ж я ж сестра, та ж давай я для рідні якось подешевше, я ж твоя мама, кум, брат, сват, подруга, неважливо від слова зовсім. Коли ви оперуєте таким формулюванням, що хочу знижку або де знижка, це говорить про те, що <laughs> у вас є психологія обмеження і психологія жебратства. Тобто ви знецінюєте себе, ви знецінюєте працю інших людей, а я нагадую, що три де-мислення одне з гілок, да, цього направлення, це саме є те, що йде знецінення. Далі це купити подешевше. Що тут мається на увазі? Людина може вбити, провтикати, профукати день, два, тиждень зі свого життя, аби промоніторити інтернет, пройтися по всіх магазинах, тільки задля того, аби знайти дешевше. Це є ще одна ознака психології бідності. Але хочу також ще зазначити те, що людина не оцінює, людина не фокусується на тому, що вона день свого життя просто викинула в смітник за те, що й знайшла дешевше. Тобто на противагу цінності, та, ціннішим є те, що знайшли знижку чи шару, чи дешевше, а не те, що я цілий день свого життя ні на що не потратила корисне. Тобто на противагу йде те, що не цінним є життя, а цінним є те, що я знайшла просто на п'ять гривень дешевше. Далі це є халява, або ж три по ціні двох, або ж купляєш дві одиниці, третя в подарунок. Це насправді є ще один доказ того, да, ви прям собі доводите щодня, коли ви оперуєте такими формулюваннями, що я на більше неспроможний або неспроможна, або я недостатньо маю, вмію, недостатньо зможу, да, вийти на новий рівень. Але скажу так, що ви ніколи, підкреслюю, ніколи не вийдете на новий рівень життя, поки ви знаходитеся в сьогоднішній лінії свого життя, і мозок сприймає це як норма. Для мозку є незрозумілим, навіщо мені старатися, йти в страхи, пробувати, змінювати стратегії поведінки, щоб мати більше, Якщо ось сьогоднішнє – це є норма. Наступне – це є постійне формулювання дорого-дешево. Згадуємо бабусь, да, прям вони так говорили, наші батьки також так говорили, да, де, де, де дорого, де дешево. І якщо ви йдете в магазин і ваші оченятка вже шукають ціну де дешевше, це вже означає, що у вас є ось ця програма, що дорого-дешево. Але е, окрім цього, є ще така історія, що те, що дорого, для вашого мозку прям червоний хрест стоїть недоступно. Це не для тебе, іди шукай дешевше. Далі це є знецінення того, що недоступно. Це є критика, це є зневага, це є знецінення, так, того, що є в інших людей або що можуть інші люди. І тут насправді ось саме тут є декілька таких прям прошарків програм, тому що коли ви е, вважаєте, що навіщо платити більше, або кому ті бренди потрібні, знецінення того, що вам недостатньо, критика того, що вам недостатньо, коли ви критикуєте інших людей за те, що вони мають те, чого у вас немає. Це насправді говорить про дуже глибоку образу на себе, в якому контексті? В тому, що хтось має, а я цього не маю. І тут запускається ще одна програма, ще такий один да, прошарок. Запускається програма знешкодження. Тобто я недостатня, я не ок, я роблю щось не так, бо інші це мають, а я цього не маю. І тут будьте готові, або у вас вже це є, або у вас це тільки чекає, що у вас буде психосоматичні прояви, у вас будуть проблеми зі здоров'ям на основі психосоматики. Тому що коли запускається програма знешкодження, да, я недостатня, я не ок, це говорить про те, що наче я для цього світу не потрібний, да, не потрібна. І ваше тіло буде на це реагувати. Тому от з цим будьте обережні. Наступний, і на сьогодні це буде останній, це заплатили, потім передумали і попросили гроші назад. Тут також є декілька прошарок програм, і одне з яких це те, що у вас є дуже високі очікування. Тобто ви попросили гроші через те, що ваші очікування були невиправдані, да, не реалізовані. Але ж хто винен в тому, що в вашій голові стоїть високий рівень вимогливості та очікування від людей? Питання. І наступне, якщо у вас є високий рівень очікування від людей, від світу, це означає, що і у вас, до вас є високий рівень очікування. Ніколи і ніхто ваш рівень очікування в голові не реалізує. Ви в тому числі. І тут ще також що важливо, що коли ви очікуєте щось від себе, очікуєте і над є вимоги до інших людей, Ви стоїте на місці. Тобто практичних дій та рішень з вашої сторони не відбувається. Наприклад, там якийсь курс чи робота з якимось спеціалістом, неважливо що, так? Ви придумали, так, наприклад, пішли на це все. Це, скоріше за все, це було ваш, прям ваш поклик, ваш такий імпульс, і це було найправильнішим для вас, насправді. Потім включилася програма, сказали, ні, це не зараз, не для мене, не на часі, страшно, ви погано робите свою роботу або що, або що, і попросили гроші назад. Тобто зробили дію, передумали, стоїте на місці. Зробили дію, передумали, стоїте на місці. Ось в цій площині запускається прокрастинація. І тепер питання, хто вам винен в тому, що ваші очікування не реалізовуються? Цей список критеріїв насправді можна ще продовжити, але я думаю, що на цьому достатньо. Ви вже можете так проаналізувати і зрозуміти, яка у вас є психологія щодо грошей і чому насправді у вас грошей немає. Тому зараз перейдемо до наступного, а саме до того, чому ви хочете одне, бажаєте одне, мрієте про одне, але натомість ви отримуєте хаос та біль. Я думаю, ви чули такий вираз на просторах інтернету про те, що ми є творцями своєї реальності. І насправді це так і є. Це вже є усвідомлення не три де мислення, це вже є усвідомлення чотири де, п'ять де мислення. Але в чому фішка? В тому, що ось це зернятко, що, ем, там, що віється в соціумі на планеті Земля, тут є ось це зернятко. Ви розумієте, що я творю своє життя, і моє життя в моїх руках, і це моя відповідальність. Але програми досі активні, стратегії життя, стратегія мислення, стратегія дій досі базуються на програмах три де мислення. Ось чому ми стикаємося з болем і ось чому ми стикаємося з хаосом. Тому, якщо ти хочеш вийти із психології обмеження, з психології жебратства, з програм обмеження та виживання, запрошую тебе до себе в Інстаграм, підпишися, напиши мені в Діректі «Жебрак», я з тобою зв'яжуся, проведемо з тобою ознайомчу сесію, де виявимо, які програми тебе гальмують, пропишемо стратегію роботи і почнемо працювати над тим, аби поістину творити новий рівень свого життя. Тож, підпишіться, поставте дзвіночок і до нових зустрічей!